Всім привіт! Сьогодні у нас на продажу доволі цікавий скутерочок Yamaha S-Max 155, вона ж Yamaha Majesty 155, в принципі, різниці ніякої немає, відрізняються тільки значочки. От, хоча, можливо, хтось знає те, що не знаю я. От з моїх глядачів, хто знає, чим відрізняється Yamaha S-Max від Yamaha Majesty 155, будь ласка, напишіть. На мою думку, це абсолютно два однакових скутера. Відрізняються тільки наклейкою. Можливо, робили S-Max на якийсь там американський, європейський ринок, таке часто буває. Хоча це та сама Yamaha Majesty 155. Так, ну, давайте будемо знайомитись по порядку. Хто це, що це у нас за апарат? Так, скутер у нас зі світлодіодним таким гарним стопіком. Попередньо я знімав вже не один тест-драйв, не один ролик на таку модель. Доволі цікава моделька, вона йде на 13 гарних таких легкосплавних дисках моделька. Так, задня гума у нас стоїть Kenda. Розмір гуми 130-70 на 13. 13 діаметра такі гарненькі колеса. А гума практично нова. Давайте отак. Гума практично нова взагалі стоїть. От він у нас з дисковими гальмами, з передніми, задніми скутерочок. От, з от такою гарненькою фарбою. Чорний перламутровий такий колір. Красивий S-Max взагалі. Та ж сама. Далі. Що, йдемо далі? Оригінальне сидіння. Гарненьке таке з карбоновою вставкою. От нижньою. От, скажу так, що сидіння не саме зручне. Їздив і на зручніших, але моделька доволі цікава. Оригінальні зеркала. Два шти. Доволі такий непоганий багажничок у цієї модельки. Бувають ще варіанти, коли замість оцих дуг гарненьких стоїть отакий металевий багажник, на який можна почепити кофр. Буває, але не часто. Окремо ви можете його також докупити. Так, по варіаторах в кінці цього огляду дивіться. Все там буде зрозуміло, все оригінальне залишилось, все супер. По варіаторній системі є бокова підножечка.
От є ножки для пасажира. Отак вони легенько зачиняються і легесенько відчиняються. По пластику взагалі немає ніяких дефектів, ніяких зауважень. Дуже гарненький колір і гарно виглядає взагалі сам по собі скутерочок. До речі, в мене йде в контейнері такий же самий скутер Yamaha Majesty 155, але слідуючого покоління. Кому цікаво, можете попередньо замовити. Так, по сидінню зрозуміло. Сидіння величезне, в принципі, доволі непогане, але я скажу, що я їздив і на зручніших скутерочках, але все ж вибирається під людину. Так, тут підлога отак виглядає. В принципі, мені б хотілося трошки, щоб більша відстань була отут, але в цього скутера є свій плюс. Це рівний пол. От, а не тунель. Є отакий гачечок для кульочків. А далі отак виглядає замочок. Два оригінальних ключика. Так, ручки Yamaha. Дуже гарний хромчик зберігся, хоча часто буває, коли руль ржавіє, трошки ржавенький. Тут у нас все супер. Гарна рідкокристалічна приборочка по пробігу 17457. Датчик на бак працює, все добре. Так, йдемо далі. Бак. Бак у нас знаходиться внизу, але заливна горловина отут. Отак воно виглядає. 14.05. 14-го року цей апарат. Свіженька Маджеста. Бувають вони трошки старіші. Так. Ідемо далі. Передня гума. Передня гума відсотків 80. По залишку стоїть у нас Шинко. Гума стоїть Шинко. 120 на 70 на 13. Трошечки тоньша гума. От, гідравлічна вилка. От диск. Диск абсолютно живенький, в чудовому стані. Зносу по диску. Не знаю, ну відсотків 10, можливо, є. Живий диск, все супер. Так, далі. От така фара гарна, габаритики. От такі.
Світлодіодні. Мені в цієї Yamaha дуже подобаються колеса. Колеса в оригінальній фарбі, вилка так само в оригінальній фарбі залишилась. Красиві по дизайну колесики, і причому дуже. Тим більше вони такого немаленького діаметру. От. По пластику, як я сказав, в принципі, немає тут дефектів взагалі. Красивий такий чорний перламутровий металік. От бачите, як на сонечку воно видно. Красиво. Красивий колір. Та й взагалі скутерочок, в принципі, цікавий. На водяному охолодженні. Інжекторна Majesty у нас. Так, ну, в принципі, все. Диск по стану задній аналогічно передньому. Знос там відсотків 10-15 максимум. От така масивна гарна накладка на глушник. Так. Кікстартера, відповідно, у нас немає на такій кубатурі. А доволі така непогана цікава приборочка. Тахометр посередині. Справа електронний спідометр. Зліва датчик на бак. Ну, така цікава по дизайну. І дуже гарно вночі приборочка. Гарно працює двигунчик, без зауважень. Красивий отакий стоп-сигнал. Так. Поворотнички працюють. От такі гарненькі габаритні вогники. Взагалі симпатична дуже моделька по, скажімо так, по дизайну цікавий, височенький скутер. Ну, взагалі цікавий апарат. Розмитнений з документами. Ставиться на облік. Кому цікаво, встигніть придбати, буде гарна ціна.
Гарна невисока ціна буде на цю модельку. От, кому цікаво, посилання на тест-драйв дивіться внизу під відео. Обов'язково протестуємо, як він їде і так далі. В принципі, моделька доволі цікава. Всім вдалих покупок, звертайтеся. Так, стан варіаторів у Yamaha Majesty 155. Це у нас сам варіатор передній. Дивимось. Дорожечки цілі, все добре. Варіатор без питань. Тарілка варіатора також в ідеальному стані. Ролики варіатора абсолютно нові. Взагалі навіть зносу немає. Хоча, як на мене, вони легковаті по вазі будуть, але вони такі йшли з завода, такі я і залишив. Ну, як з завода, в варіаторній системі. Так, варіатор задній, от по колодочках все в чудовому стані. Також без питань взагалі. Щеплення заднє. І тарілочка варіатора 2014 року, тобто скутер явно свіжіший, ніж 2014 року, або такого ж. Ну і оригінальний ремінь Made in Japan також в ідеальному стані. По варіаторах абсолютно без питань. Навіть фільтрочок, дивіться, який ідеальненький залишився.